Забирайте усе це обладнання. Забирайте поранених, пішли. Обережно, граната! Пішли, пішли! Наземні війська, слідуйте за конвоєм для евакуації. Ми виходимо з зони боїв до стадіону.
It's 1,600 meters to the stadium.
Одна миля до стадіону.
You have to walk.
Вам треба буде пройти швидко.
Militia on the road. We have to go.
Там все ще бойовики на шляху. Висуваємося зараз.
Move! Drive! Open up the hatch.
Відкрийте БТР, у нас тут люди.
We've got men here. There's no room. Get on a roof.
У нас нема місця. Сідай зверху на БТР.
Not getting on no damn roof.
Ніфіга, я не поїду зверху.
To the stadium. We're going home.
На стадіон, ми їдемо додому. Ромео 6-4. Конвой завантажений, усі інші йдуть пішки. Виїжджаємо.
Зрозумів вас.
Це Кіло 1-2. Ми на заправній станції. Ми зможемо поїхати разом з конвоєм?
Ні, конвой переповнений. Вам треба буде чекати наступного рейсу.
Зрозумів, ми тоді розберемось самі.
Конвой рухається до стадіону. Ми майже там.
Contact! I'm pinned down! I'm reloading! Enemy attack! They got me pinned down! Stay close to the vehicle!
Тримайтеся ближче до машин.
There's hostiles on the road!
Багато ворогів на дорозі.
Cover them!
Прикривайте їх!
Watch both sides of the road! I'm reloading!
Дивіться по обидві сторони від дороги.
Help me clear enemies from the building! Can't get a visual on them!
Дельта, допоможіть зачистити будівлю. Я не можу знайти їх там.
We got a man down!
У нас поранений!
RPG!
Обережно, тут РПГшники.
Don't let them destroy any vehicles!
Не дайте їм знищити машини!
Provide support, Kilo 1-1!
Прикрийте їх, Кіло 1-1!
Contact!
Get him off me! Changing mags! I need to reload!
Там заправна станція, залишилось 1100 метрів. Продовжуйте давити, ми будемо в безпеці, як тільки опинимось на стадіоні. Нам треба підтримка з повітря, їх дуже багато попереду. Зрозумів вас, чекайте, Барбер 5-2 вже в дорозі. Дельта, тримайтеся ближче, укрийтеся за машинами.
Applying first aid!
Тримай патрончики. О, дякую. Багато бойовиків попереду. Заходжу на атаку. Відкриваю вогонь, ідіть в укриття. Дякую, Барбер 5-2. У нас інша група бойовиків попереду. Барбер 5-2 зможе зробити ще заход? Можу, лечу. Це був останній боєзапас. Повертаюся на базу. Удачі, хлопці. Бляха, чому? Чому? Чому?
Reviving!
Пішли, нам не можна тут зупинятися.
Stick to the plan!
Дотримуйтеся плану, нам треба дійти до стадіону.
I'm ready for another fight! Engaging!
Damn! I can't break cover! Reloading! Patching up! Changing mags! They're all over me! Reloading! Cover me!
РПГ! Лайно, я не можу прицілитися.
I need to reload! Enemy attack! Reloading!
Бляха, вони нас так просто не випустять. Обережно, не зламай йому нічого. Зрозумів, сідай замість нього на кулемет. Де? Де ми, блядь? Нам ще залишилося половину. Обережно навколо, тут небезпечно.
Grenade! Take cover!
Цей фільм я дивився, мабуть, років 7 тому. Ось ця техніка в колоні – це не американські війська, до речі, а війська ООН. Це навіть у фільмі показали, що американці ще довго ламували, щоб вони їм допомогли.
Give me a sec!
Damn! I can't break cover!
Актори, які знімалися в цьому фільмі, пройшли тренування у тій самій військовій частині з рейнджерами та зеленими беретами з Дельти.
Reloading! Cover me!
З тими самими людьми, що брали участь у цій операції в реальному житті.
Patching myself up!
Реально, Рідлі Скотт підійшов до цього на найвищому рівні.
Engaging! They're all over me! Changing mags! Swapping mags! I'm pinned down!
Продовжуйте рух, продовжуйте! Іди, я тебе прикрию!
Patching up!
В нас поранений! Ні, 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 ні! В нас вбили кулеметника! Вони не вижили.
Thanks, soldier.
Кіло 1-1, ви відстали від конвою, наздоганяйте!
Reloading! Reloading!
Кіло 1-1, не розтягуйтеся, тут багато бойовиків.
Applying first aid! Get him off me!
Тримай патрони. Дасиш медицину? Дякую. Вибивайте усіх бойовиків, що бачите. Зрозумів, ніщо не зупинить мене на шляху додому. Треба триматися. Це фінальний ривок. Я втомився, я так втомився. Тримайтеся там.
Enemy attack! Reloading! Cover me! Damn! I can't break cover! Swapping mags! Reloading! Cover me!
Машини під шквальним вогнем. Давайте звалювати звідси. Їдьте швидше, швидше.
We've got a hole in the fuel tank!
У нас пробоїна в паливному баку, треба прискоритися. Добре, побачимось на стадіоні.
Engaging! I'm pinned down! Smoke grenade!
Нарешті. Ти як? Ми майже на місці.
Patching up! Swapping mag!
Майже на стадіоні. Напарники вже святкують пострілами.
Так, ми це зробили. Тримай патрони. Не знаю, чи вони тобі знадобляться.
Stadium's right there.
Стадіон вже там!
Keep running.
Біжіть далі, біжіть! Не зупиняйтеся! Не залишайте нікого! Ми вдома!
I remember arriving at the stadium just as dawn was breaking.
Я пам'ятаю, як ми прибули на стадіон, коли світало.
The operation ended with the successful capture of our targets at the cost of 19 lives.
Операція закінчилася успішним затриманням наших цілей ціною 19 життів.
The nation lost soldiers, but we lost brothers.
Нація втратила солдат. Але ми втратили побратимів.
We were pulled out of Somalia.
Нас вивели з Сомалі. Але деякі ніколи не повернулися.
Some never made it back.
Ніхто не може точно передбачити війну.
No one can make a perfect prediction for war. When you truly experience it, it will change your life.
Але коли ти відчуєш її на собі, вона змінить усе твоє життя. Дехто називає це найгіршою поразкою в нашій військовій історії.
Some call it the worst defeat in our military history.
Інші називають це успіхом в складних обставинах.
Others call it a success under difficult circumstances. We went into Mogadishu to fight for an easy victory.
Ми пішли в Могадішо битися за легку перемогу.
None of us expected to be fighting for survival.
Ніхто не очікував битву за виживання. Ніхто з нас не просив про це.
None of us asked for this. None of us wanted to be heroes.
Ніхто з нас не хотів бути героями.
You'll never be alone.
Іноді
Sometimes circumstances just create heroes.
самі обставини створюють героїв.
Take me home.
Тільки мертві побачили кінець війни.
Now I know
Нехай війна трапляється тільки у відеоіграх.
fade into the never, and I wish you'll be better.
Delta Force. Падіння чорного яструба.
You'll never be alone.